Ольга Просак розповідає, обстріл почався зранку, близько 8:30.
Оце був прильот, нічого не було чуть, ну різко цей взрыв, і оце така в нас ситуація зараз. Я була в квартирі, але мене Бог одвів, що я якось попала в ванну, щось мені треба було там зробити. Я почула взрыв і слышу, що стекла летять. Именно у квартирі летять чуть. І я мене застопорило, як кажуть, з переляку. От, а тоді я вийшла, да, оце все ось посипалось, балкон весь посипався. Ну, слава Богу, в других кімнатах цілі вікна. Зима впереді.
Просто вскочили і біжали до туалету, тому що просто осколками накрило будинок. Таке відчуття було, що це в наш будинок, але ні. Жалко, люди постраждали там дуже добрі. Жінка, яка на касі постійно сиділа.
Поранена жінка працювала у супермаркеті, розповіла Алла Русалова, яка працює у крамниці поряд.
Ні свістав, ні вилітів, нічого не було чутно. Тільки такий дуже гучний приліт, посипалося скло, сигналки ж, естественно, на машинах позамігали. На швидкій забрали її. Голова перемотана, ну, мабуть, була якраз у той час в кабінеті. Вроді як одна постраждала так. Магазин одразу зачинили, людей повиводили.
Марина Круглова, Валерій Іваненко, Суспільне новини, Херсон.